Філософія війни. Лекція 49. Неостаточні підсумки. Сьогодні національний та постнаціональний менталітети планети формують тло для різного ставлення до війни загалом. Національний – це як героїчний опір та самопожертва тих, хто не в матриці цивілізації, впевнений в перемозі, має непохитну мужність і мобілізацію добровольців, які з рішучістю захищають свою батьківщину від супротивника, що значно перевищує за силою. І постнаціональний – це західний світ, той, що в зоні глобального комфорту та покладається на професійну армію, яку фінансує, щоб у разі потреби не довелося самим брати в руки зброю. Мораль сучасності стала подразником для світової науки та освіти, а на ринку відкрилися нові освітні фронти, які визначають долю майбутнього людства. Глобальний фронт. Різниця між провідними вузами зникли через глобальну комунікацію. Тепер не суттєво, учишся ти в Гарварді чи в Ужгороді. Теоретичний фронт. Старі теорії за Попером доведені як заперечені, а нові піддаються сумніву, та і власне патріотизм зникає, коли особі стає комфортно. Культурний. Традиційні маркери розмиті і не підтримуються новими поколіннями, особливо за межами материнської держави. Футурологічний фронт – це прогрес конформізму, який подолав прогрес мрії. Краще мати новий айфон, ніж досліджувати місяць. Політичний фронт. Старі лідери виявилися лише напрочуд погано замаскованою мімікрією, а новими лідерами конформістське покоління не хоче ставати. Цивілізаційний. Легкий і швидкий доступ до благ розвиває усталені і описані кордони цивілізацій. Економічний. Високооплачена освіта вже не дає полегшений доступ до нових ієрархічних щабелів, а нові лідери думок для молоді Маск, Талеб стали швидше винятками. Натомість звичайні менеджери Джобси чи Цукерберги стають взірцями для наслідування. Технологічний. Онлайн-освіта за 2 роки, півроку війни, 2 роки різних ковідів і, можливо, ще 2 роки нових, чи то мавпячої віспи, чи ковіда-24, мусять вдосконалюватися новітніми суб'єктивними факторами, новою міжособистісною матрицею, інакше прогрес відкотиться в стабільність. Гуманістичний. Освітня благодійність стала породжувати масовий соціальний паразитизм на планеті. І, на жаль, освітяни та науковці стали лідерами цієї ультралівої ідеї. І на завершення. Класичні філософи через суб'єктивність свого «я» випускають евристику освіти загалом.
Тому що евристика афективності, де ми передаємо наступному поколінню новини в науці та освіти, і це залежить від наших емоцій в той момент, коли ми здійснимо передачу знань. Тому будьте, колеги, на уроках і парах у тверезому і холодно-розважливому стані. Евристика симуляції. Ми створюємо альтернативні сценарії подій. Якби не було ковіду – альтернатива безпечності. Якби не було війни – альтернатива комфорту. Якби у мене була інша професія – альтернатива професійності. Якби у мене була більша зарплатня – альтернатива мрії. Тому, колеги, педагоги і науковці, або ми віддані своїй професії, або не заважаємо її прогресу без нас. Евристика доступності. Ми схильні вперто висловлювати свої судження щодо більшої нової інформації, створюючи нові думки, упереджені на користь останніх новин. Пам'ятаймо, колеги, ідучи на роботу, що завдання освіти оптимально, швидко і якісно ввести людину у світ науки та культури, а науки – виявлення об'єктивних законів дійсності з критеріями об'єктивності, доказовості, системності, обґрунтованості та достовірності результатів. Тому, знаючи це, не забувайте, колеги освітяни, що експерти соціальних мереж Facebook, Instagram, TikTok та інші щосекунди змінюють та свої думки. Евристика репрезентативності. Ми схильні пов'язувати явища, схожі один на одного, адже формування різних стереотипів і суджень створюють на основі отриманих заздалегідь даних, що дозволяє швидко приймати рішення та робить висновки у різних ситуаціях. Головна наша помилка полягає в тому, що неможливо точно передбачити ймовірність походження тієї чи іншої події в точній послідовності. Тому, колеги, пам'ятайте про оманливий ефект успішного в житті трієчника або життєва випадковість випускник Оксфорда. Філософія війни. Є два шляхи позбавити нас від страждання: швидка смерть і тривала любов. Фрідріх Ніцше. Любіть. Філософія учить та любить.